Ребята, станьте на моє місце, господа інтернетчики, які бояться по-чомусь, якщо я даю інтерв'ю, я говорю я кварцяний. Я говорю: "Ви кварцяний, скажіть то и то Ви, господин Іванов, журналіст, спрашичите мене, я, господин Кварцяний, вам отвечаю. То то й то. Ну, почему в інтернеті пишуть? Ті люди, які не понимают, або це вороги спеціально в ситуації э, всяку грязь і не пишуть там. Матадор. Какої-то Сеня Фількінштейн. Маня там Поднебесная. А вона нам пише, що його фамілія Кравчук Петро Петрович. Живу по уцілені на 77, квартира 7. Третій та четвертий квартира 4. І ми будемо знати, хто такий. Я ж то знаю, де живу, де що, я ж говорю, я ж не сісія, чого ви боїтесь? Мене підшутіли, мене ковернули, мене обліли грязю. Але хто не пише, бо він боїться. Що боюся? Я ж не боюсь говорити, як я. Правильно?